Просто не маю слів. Скажу одне: терміново необхідно готувати такий салат. Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик і знову зустрічаю вас на своїй кухні. Сьогодні я підготувала для вас дуже цікавий і смачний рецепт з червоним бурячком. Ну і я просто не можу і не хочу допустити, щоб всі салати з червоним бурячком у вас асоціювались або ж з натертим буряком, заправленим майонезом та чесником, або тертий буряк, рослинна олія і горіхи. Я просто маю виправити таку ситуацію і хочу вам запропонувати приготувати ось такий от бомбезний салат з червоним бурячком, з фетою і з апельсином. Це просто розрив шаблонів. Це так смачно і дуже просто. Тому якщо полюбляєте червоний бурячок, продовжуйте дивитись це відео і вже скоро зможете ним посмакувати.
І ще раз нагадаю, звісно ж, зберігайте обов'язково, не побоюся цього слова, прекрасного, смачнющого салату, тому що він вам стане ще не раз у нагоді. Тим паче для його приготування, як бачите, потрібно декілька простих інгредієнтів. Зараз показую тут або шукайте все в описі під цим відео. Для його, для приготування я беру величезну для подачі тарілку і починаю з нарізання овочів. Ось так нарізаю півкільцями цибульку, далі відварений буряк. Готувала п'ятнадцять хвилин у мікрохвильовці при потужності сімсот п'ятдесят ват. Нарізаю на кільця і ось так кубиками нарізаємо. Ось таким чином. Далі нарізаю кубиками також сир фету. Обов'язковий інгредієнт. Нарізали, вже майже вся справа зроблена. Далі беру ось такий е, величенький апельсин, гарненько почищу його від цедри спочатку, а потім розріжемо і по можливості, друзі, повидаляйте е, шкірки, оболонки, все зайве, залишайте тільки м'яку частину. Готово. Я беру ще зелену цибульку і кріп. Тепер зробимо заправку, вона дуже проста, в мисці змішуємо олію, в мене оливкова, яблучний оцет, сіль, цукор, можете замість цукру додати меду і дрібка меленого чорного перчику. Перемішали і все готово. Зараз будемо збирати салат. Дивіться, кожен інгредієнт я розділяю умовно на дві частини. Перший шар – половина рівно відвареного бурячка. Другий шар – рівно половина нарізаної цибульки. Наступним шаром у нас йде половина фети, як ви вже здогадались. Далі все по половині. Зелень і половина нарізаного апельсина. Все поливаємо заправкою і ще половинку залишаємо на другий шар. І все, всі інгредієнти повторюємо точно таким чином.
Ще раз, тобто по два шари кожного інгредієнта. І заливаємо все залишками заправки. І ось такий апельсиновий сік я все додаю. Заливаємо заправкою і все готово, друзі. Погляньте лише, яка це краса, як це яскраво і дуже смачно. Можете заправити також перед подачею, якщо ще потрібно, щоб салат постояв. Ну а зараз традиційно пропоную ним посмакувати. Дуже смачно.
Це дуже смачно і має місце бути на вашому столі. На повсякденному або ж на святковому. Ну і звісно ж, я зараз із задоволенням скуштую цей чудовий салат. Апельсин. М-м. Боже, як це смачно! М-м. Пробачте, я просто не можу відірватися, щоб прокоментувати. Це дуже смачно, це соковито. Немає слів. Друзі, потрібно точно і терміново причому готувати. Нехай вам буде смачно. І якщо вам цікаві мої рецепти, якщо ви ними користуєтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримайте мене, будь ласка, адже я стараюсь, мені приємно, а вам смачно.
Друзі, ну а я чекатиму всіх вас на каналі з наступним не менш смачним та цікавим рецептом, тож залишайтесь, натискайте на дзвіночки і рецепт новий вже скоро на вас чекатиме. До зустрічі на каналі!